Кожен спортсмен, який займається бігом, плаванням, триатлоном, велоспортом, будь-чим, прагне знайти секретну пігулку, яка зробить із нього суперспортсмена, замість того, щоб більше тренуватись, бігати, плавати, їздити, страждати або більше слідкувати за харчуванням тощо. І такі пігулки насправді існують, вони не те щоб секретні, але тим не менш є безліч всього, що позитивно, негативно або будь-яким іншим способом впливає на вашу фізичну форму. Помітивши такий величезний інтерес нашої аудиторії до різних БАДів, вітамінів, спортивного харчування і всяких різних секретних прикольних пігулок, ми вирішили створити нову рубрику на каналі Team404, яка називається «Спортивний біохакінг», і це її перший випуск. Саме сьогодні ми почнемо розбиратись з наукової точки зору про всі БАДи, вітаміни, гелі і будь-які види спортивного і не тільки харчування, як вони впливають на тіло, чи покращують вони здоров'я, чи покращують вони результати, і взагалі, що з цього є науково доведеними препаратами, а що є просто маркетингом, міфами і тим, на чому заробляють гроші люди, продаючи вам непрацюючі препарати. Тому, якщо ви, як і я, фанат науки і розбиратись в усіх цих дрібних тонкощах спортивного харчування, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Дуже хочеться, щоб ця рубрика полетіла просто в космос, і ми викатали як мінімум 100 роликів про спортивний біохакінг. Поїхали!
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Перший випуск нашої програми буде про омега-3. Чи правда ця добавка, яка є найрозповсюдженішою добавкою взагалі в світі серед спортсменів і звичайних людей, чи правда вона покращує спортивні результати? Чи правда вона впливає на здоров'я? Скільки її треба приймати, для чого? Чи це взагалі все вигадка і маркетинговий міф, і достатньо просто інколи їсти рибу? Саме про це буде сьогодні величезний випуск. Поїхали розбиратись. Перш ніж ми зануримось в глибини досліджень, науки і всякого такого, нагадаю, що цей випуск є пілотним і від його результатів залежить, чи буде взагалі ця рубрика існувати далі. Тому, якщо вам подобається такий формат, подобається науковий підхід і все це, дуже просимо вас підписатись на канал, поставити лайк, написати будь-які коментарі, типу «давайте зробимо розбір про вітаміни групи Б» або будь-що, щоб підтримати охоплення цього відосу, надішліть його друзям, сім'ї і так далі. Допоможіть, коротше, цій рубриці полетіти в небо і набрати величезну кількість переглядів для того, щоб вона існувала дуже довго. Все, починаємо.
Загальна інформація.
Топ-3 ефекти від OMEGA-3. Перший ефект – це зниження загального рівня запалення. Як ви розумієте, загальний рівень запалення є проблемою не тільки в спортсменів, але наш спортивний канал будемо розглядати через призму спорту. Так ось, будь-які інтенсивні важкі навантаження підвищують рівень запалення в м'язах, суглобах і взагалі запалення в тілі. Тому прийом OMEGA-3 є дуже важливим для спортсменів, щоб знижувати рівень запалення і відновлювати швидше. Другий ефект – це покращення витривалості. OMEGA-3 стимулює кровообіг, що покращує транспортну функцію крові, і вона приносить до м'язів, які працюють, більше кисню, що робить їх значно більш продуктивними і витривалими. А науковість цього ствердження ми досить скоро дізнаємось. Третє – це підтримка здоров'я серця. Як ви розумієте, в нас канал про біг та триатлон, тому для бігуна, триатлета, да і для будь-якого спортсмена, і для будь-якої людини здоров'я серця і судин є одним з ключових поінтів взагалі в здоров'ї, бо саме проблеми з серцевою судинною системою є найрозповсюдженішою причиною смерті взагалі в світі. Тому підтримка серця є однозначним плюсом в прийомі OMEGA-3.
Рекламна інтеграція тільки для розумних людей. Якщо ви не з них, перемотайте трошки далі. Запрошую на єдиний в Україні курс для тренерів та спортсменів, які хочуть не просто тренуватись або тренувати людей, а робити це свідомо та по науці. Курс складається з більш ніж 10 лекцій, щотижневих зумів, домашніх завдань та випускного іспиту. Тривалість курсу 5 тижнів, а викладати його буду особисто я вже вчетверте. За результатами випускного іспиту більшість з вас, які успішно його складуть, отримують сертифікат про проходження курсу. А ті, хто пройдуть навчання найкраще, отримують запрошення на роботу в найкращу команду України Team404. Дізнатись вартість курсу, теми лекцій та інші умови ви можете, написавши в телеграм-бота під цим відео. Або ж переходьте, дивіться окремий ролик про цей курс за посиланням ось тут. Кількість місць дуже обмежена, тому не зволікай, реєструйся прямо зараз або дивись той відос і реєструйся прямо після його перегляду. Все, не відволікаю.
Наслідки дефіциту, норми та надлишку.
Розберемось, що буде, коли у вас дефіцит, коли норма і коли надлишок OMEGA-3 в тілі. Коли дефіцит, то ви можете відчувати хронічну втому, високий рівень запалення, що може призводити до набряків і поганого самопочуття, зниження швидкості відновлення між тренувальними сесіями та значного підвищення ризику травм та захворювань через зниження рівня імунітету. Нормальний рівень OMEGA-3 забезпечує швидке та ефективне відновлення між тренувальними навантаженнями, Здорове та ефективно працююче серце та зростання загальної витривалості. Надлишок OMEGA-3 насправді це такий книжний приклад, він насправді в житті ніколи і ні в кого не буде зустрічатись, але теоретично, якщо приймати якісь космічні норми OMEGA-3 кожен день і багато-багато днів підряд, то ви можете отримувати трошки більший ризик кровоточивості, тобто більш рідка кров у вас буде, і якщо ви маєте велику схильність до цього, краще проконсультуватись з лікарем на рахунок прийому OMEGA-3. Для того, щоб наша рубрика постійно розвивалась, здобувала нових глядачів, збирала купу лайків і всякого такого, кожен раз ми будемо розігрувати препарат, про який говоримо. І сьогодні це OMEGA-3. Спонсором нашого відео про OMEGA-3 є магазин Вітамін Про, посилання на який я лишу внизу. І, до речі, цей магазин надає промокод, ось тут я його виведу, і ще внизу лишу теж, щоб ви його не загубили, на 10% знижки на будь-які замовлення, в тому числі на OMEGA-3. А ще цей магазин надає нам банку OMEGA-3 для розіграшу, за що йому безмежна вдячність, а ви додивіться відео до кінця, щоб дізнатись деталі розіграшу і отримати ось таку круту банку OMEGA-3 повністю безкоштовно лише за коментар.
Наукове підґрунтя.
Перейдемо до найцікавішої частини цього відео, це наукова складова OMEGA-3. Тож, в 2019 році в Journal of the International Society of Sports Nutrition, поставте лайк, якщо ви теж вмієте читати англійською, провели дослідження за участі 25 професійних велосипедистів, які приймали 2 грами OMEGA-3 впродовж 8 тижнів, тобто 2 місяців. І результати показали зменшення маркерів запалення на 30% та покращення витривалості на цілих 15%. В іншому сучасному дослідженні 2020 року в журналі Sports Medicine Journal було доведено, що OMEGA-3 сприяють зниженню рівня молочної кислоти в м'язах та відчуття втоми після навантажень. Учасники, які приймали 1,5 грами OMEGA-3 на день, протягом 6 тижнів в цьому дослідженні повідомили про середнє зменшення відчуття м'язової втоми під час довгих пробіжок на 20%, що є дуже суттєвим показником. Посилання на всі дослідження, про які ми тут говоримо, будуть обов'язково ставити під цим відео. Якщо вам нема чим зайнятися, можете їх прочитати та поаналізувати. Це по-перше. І по-друге, для спрощення розуміння, наскільки що науково доведено, будемо виставляти в цій рубриці оцінки. І OMEGA-3, яка в мене тут стоїть, отримує 9 з 10 балів наукової підтвердженості.
Як замінити звичайною їжею?
Багато хто з людей вважає, що йому не потрібно додатково приймати OMEGA-3, бо він і так їсть багато риби, або ще більше інтелектуальні люди кажуть: я Маю цей льон, і тому мені не потрібна OMEGA-3. Так ось, для того, щоб зібрати 3 грами OMEGA-3 з льону, нам треба всього лише 25 столових ложок льняної олії щоденно. Це допоможе вам уникнути прийому OMEGA-3 і пити просто ложкою, як цю тарілку льняної олії. З рибою трошки простіше, можна прийняти 200 грамів дикого лососю, не такого, що в супермаркеті, оцей, який вирощений на фермі, а дикого лососю. Я думаю, що в кожного з вас безпроблемний доступ до дикого лососю і 200 грам щоденно, тобто скільки це? 1,5 кілограма лосося на тиждень дикого, ну, які можуть бути проблеми. З того, що реально можна споживати 500 грамів сардин або 900 грамів скумбрії щоденно, для того, щоб замінити 4 пігулки з оцієї баночки. Тому я думаю, що питання про споживання OMEGA-3 з раціону може бути закритим і розглядати його взагалі не треба. Якщо ви любите рибу, звісно, класно, їжте її на здоров'я, це дуже корисна і смачна їжа для декого, але не розраховуйте, що ви можете зібрати адекватну кількість OMEGA-3 на кожен день свого тижня, місяця, року, для того, щоб знижувати рівень запалення, відновлювати швидше і взагалі почуватись класно.
Найпопулярніші міфи.
Коротко пройдемось по міфам, які є навколо OMEGA-3. Перший міф, що OMEGA-3 миттєво покращує витривалість. Тобто я сьогодні випив і сьогодні став витривалішим. На жаль, OMEGA-3 не є чарівною пігулкою настільки, тому для того, щоб вона працювала, треба приймати її курсом або взагалі приймати протягом всього життя, що є взагалі ідеальною стратегією, бо нема такого, що вона перенакопичилась, або нема такого, що ваша потреба в OMEGA-3 впала до нуля. Тому ідеальна схема приймати 2-3 грами все життя, якщо ви можете собі це фінансово дозволити. Міф номер 2, про який сьогодні мова вже йшла, що OMEGA-3 можна зібрати зі звичайної їжі, з морепродуктів тощо. Насправді, так, щоб на кожен день ніхто з нас, ну або ніхто, або майже ніхто з нас не збирає потрібну кількість морепродуктів. Тому, якщо ви раптом така людина, я вас дуже вітаю, для всіх інших 99% глядачів цього каналу це буде повністю міф, і зібрати з раціону так, щоб на кожен день точно не вийде. Міф номер 3, найбільш розповсюджений, що OMEGA-3 потрібно, якщо вам її призначив лікар або якщо ви є професійним спортсменом. Як ми дізнались з вами, то основний вплив високих дозувань OMEGA-3 – це зниження запалення, підтримка серця і для спортсменів це пришвидшення відновлення. Якщо ви не займаєтесь взагалі жодним видом спорту, то для вас це буде зниження запалення, що буде покращувати вашу імунну систему і самопочуття. І, по-друге, здорове серце, я впевнений, для вас також актуальна тема, і я думаю, що вам воно потрібно. І стосовно призначень лікарями. OMEGA-3 не є ліками, вона не лікує жодну хворобу, вона не є нічим, що призначає лікар. Це біологічна активна добавка, Якщо вам цікаво розібратись, що таке взагалі біологічно активна добавка і чим воно відрізняється від ліків, і чому щось можна купити в аптеці, а щось можна купити в магазині спортивного харчування, і що це за термін, до речі, напишіть про це, можливо, ми знімемо про це також ролик. Так ось, OMEGA-3 – це штука, яка є в рибі, яку можна купити в будь-де і отримати навіть з раціону звичайного. Тому жодного відношення до призначення лікарями або жодної консультації про дозування або щось подібне вона не вимагає, і нашкодити прийомом OMEGA-3 собі ви не зможете, майже ніколи, якщо тільки не будете навмисно це намагатись зробити.
Використання в професійному спорті.
Всім нам дуже подобається підглядати за лаштунки професійного спорту і дивитись, що там роблять ці професійні атлети. Тому я підготував для вас декілька перевірених прикладів споживання OMEGA-3 в професійному спорті. І перший приклад – це Майкл Фелпс. Як ви знаєте, це найтитулованіший взагалі атлет в історії не тільки плавання, а просто в історії Олімпійських ігор. В одному із інтерв'ю для журналу Men's Health у 2016 році Майкл Фелпс сказав, що вживав OMEGA-3 для зниження запалення і покращення відновлення після важких тренувань, те, про що ми сьогодні вже говорили, і це дозволило йому зберігати високу продуктивність на тривалий час. Як ви знаєте, він дуже, за мірками плавання, дуже довголітній спортсмен, і він дуже ефективно змагався, коли на Олімпіадах, коли йому було 15 років, 19 років, 23 роки, 27 років і 31. На 5 Олімпійських іграх він був дуже продуктивний, в тому числі завдяки OMEGA-3, якщо читати його інтерв'ю. Ще один приклад крутого професійного атлету, який точно споживав OMEGA-3, це Кріс Фрум, один з найвидатніших гонщиків в історії, чотириразовий переможець великої петлі Тур де Франс і один з моїх найулюбленіших гонщиків через те, що він на одному з етапів бігав, бо в нього зламався велосипед, і він героїчно біг вгору в жовтій майці, дуже красиво. Але в інтерв'ю для Cycling Weekly в 2018 році він повідомив, що активно використовує OMEGA-3 в своєму раціоні для покращення серцево-судинної витривалості та зниження ризику запалення після тренувальних сесій. Тобто всі вони, Майкл Фелпс, Кріс Фрум, і, в мене тут багато людей, не буду я вам всіх їх називати, але всі вони відмічають одне і те саме: OMEGA-3 значно знижує рівень запалення і пришвидшує відновлення між важкими тренуваннями.
Потенційні побічні ефекти.
Потенційні побічні ефекти та проблеми від вживання OMEGA-3. Ну, по-перше, нам слід зрозуміти, що так, щоб сильно собі нашкодити, ви не зможете. Тому такі побічні ефекти за вуха будемо притягувати, щоб вони були як елемент нашої рубрики. Так ось, перший побічний ефект – це Рибний присмак і запах риби після вживання. Ця проблема може бути через особливості вашого травлення, по-перше, по-друге, через перевищення дозування, і по-третє, якщо ви будете споживати OMEGA-3 окремо від їжі. В ідеалі її поєднувати з прийомом їжі, тоді цих моментів не буде у вас. Другий ризик, який має прийом OMEGA-3, це можливі розлади травлення. Ну, але знову ж таки, це буде суто індивідуальна ваша чутливість до OMEGA-3, і, скоріш за все, вона у вас не проявиться. Це дуже малоймовірно. Ще раз підкреслюю, оці побічні ефекти OMEGA-3 тут існують, бо вони будуть побічні ефекти про всі БАДи і вітаміни, які ми будемо розглядати, тому тут також ми це вставили. Фактично від OMEGA-3 може бути тільки неприємний присмак у роті після прийому, але знову ж таки це легко фікситься.
Рекомендації щодо прийому.
Як та скільки приймати OMEGA-3? Якщо ви взагалі не займаєтесь спортом, ваше дозування – це 1 грам OMEGA-3 на добу. Якщо ви займаєтесь середньоактивно, бажано приймати 2. Якщо ви є професійним спортсменом або просто дуже багато тренуєтесь і любите важкі тренування, 3 грами на день, тобто 3000 мг, це буде ваше дозування. Слід звернути увагу ось на що. На банці інколи пишеться, скільки важить сама пігулка. Наприклад, тут вона важить 1000 мг, тобто 1 грам. І здається, що для того, щоб зібрати 3000 мг, нам треба 3 пігулки. Насправді, діючої речовини, тобто OMEGA-3, тут 700 мг в одній штуці. Відповідно, мені треба 4 пігулки на день, я п'ю 2 зранку і 2 ввечері, для того, щоб зібрати 3 грами OMEGA-3. Бо, щоб порахувати своє споживання саме OMEGA-3, нам треба додати, не буду вам запарювати, EPA додати до цифри DHA. Це саме дві кислоти, які є OMEGA-3. І ось саме їхня концентрація має бути 1000-3000 мг на добу. Через те, що в мене в руці омега Ультра, вона має значно більшу концентрацію, ніж звичайна омега. Періодично ви можете наткнутись на ринку на такі омеги, де в пігулці 1 грам буде всього 250 мг діючої речовини. Відповідно, для того, щоб зібрати, наприклад, 2,5 грами на день, вам доведеться пити 10 таких пігулок, що є дуже дискомфортно, тому я дуже раджу обирати OMEGA-3 з максимально високим дозуванням, і це OMEGA-3 Ультра, така ось як в мене тут. Це зменшує кількість пігулок до максимуму і підвищує до максимуму комфорт їх прийому. Приймати OMEGA-3 можна зранку або ввечері, або в обід, це не є принциповим. Головне правило прийому – це приймати її разом з їжею, а не окремо. Це знижує до мінімуму ризик отримати оці побічні ефекти, про які ми казали. І ще останнє питання тут по прийому: як підсилити ефект від OMEGA-3. Є синергічні препарати, які покращують дію один одного, і для OMEGA-3 це буде вітамін D3, який є жиророзчинний, і тому додавання його до OMEGA-3 в один і той самий прийом покращує його засвоєння. І ще також рекомендується поєднувати OMEGA-3 з К2. Є такий вітамін, який компенсує, не будемо вдаватись в деталі, але тим не менш, якщо ви додасте К2 до OMEGA-3, буде ще крутіше, ніж будете пити соло OMEGA-3.
Мій власний досвід використання.
Мій особистий досвід використання OMEGA-3 – це багаторічний досвід, який вже, напевно, більше 10 років я намагаюся щодня пити OMEGA-3. Коли я знаходжусь в активній стадії підготовки до якихось змагань, моє дозування завжди складає 3 грами на день. Це досить дорого, але це ледве не найбільш впливаючий БАД на те, як відновлюється моє тіло і на його рівень запалення. Саме тому кожен день я споживаю 4 таких пігулки, 2 зранку з їжею і 2 з вечерею. Тому зранку я, звісно ж, поєдную з OMEGA-3, ввечері ні з чим не поєдную, К2 наразі не приймаю. Чи відчуваю я ефект від OMEGA-3? Однозначно так. Це дозволяє мені, знову ж таки, пришвидшувати відновлення між інтенсивними тренуваннями, що є для мене суперкритично на підготовці до марафону, який мене очікує зовсім скоро. Тому, якщо ви інтенсивно тренуєтесь, саме так раджу робити.
Загальна оцінка ефективності.
Наступна оцінка, яку ми поставимо для кожного БАДу, який ми будемо розглядати в нашій новій рубриці. До речі, якщо вам це цікаво, поставте лайк. Це дуже допомагає нам розвиватись, і ми будемо бачити, що ця рубрика вам заходить. Так ось, в кожному відео цієї рубрики ми будемо оцінювати ціна якість, тобто ціна препарату і вплив його на стан здоров'я та прогрес спортсмена. Через неймовірно високий та значний вплив OMEGA-3 та невисоку відносно ціну цієї добавки вона отримує 9 з 10 балів, що, спойлер, це є одним з найвищих показників всього, що ми будемо розбирати. Тому, якщо ви надумаєте приймати якісь БАДи, OMEGA-3 має бути обов'язково включена в топ, в першу категорію БАДів, які ви купуєте для того, щоб покращити своє самопочуття, здоров'я та результати. Більше того, на цю оцінку впливає висока кількість доказової бази, яка існує на сьогодні і підтверджує ці ефекти, про які ми поговорили. Тож, розіграш банки OMEGA-3 Ультра, яка забезпечить вас OMEGA-3 на дуже багато днів. Якщо ви будете приймати по 1,5 грами на день, це на 3 місяці, тобто на дуже-дуже довго. Дуже крута омега від дуже крутого спонсора цього ролику, магазину Вітамін Про, посилання на який я лишу під відео. Замовляйте спортивне харчування саме там з промокодом, який я також лишу під відео зі знижкою 10%. Це допоможе магазину зростати, а нашій рубриці розвиватись. Так ось, умови розіграшу дуже прості. Напишіть в коментарі будь-який коментар про те, який саме вітамін, БАД, елемент спортивного харчування, будь-що ви хочете дивитись наступні ролики. І ми оберемо один з коментарів, який випадковим чином виграє банку OMEGA-3, а всі інші просто перечитаємо для того, щоб підкоригувати наш план виходу наступних циклів цієї рубрики. Ледве не забув, ще три невеличкі умови для участі в розіграші. По-перше, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і підпишіться на інсту магазину Вітамін Про, яку я лишу також під відосом. Це автоматично вас долучає до участі в конкурсі, і в наступних роликах ви побачите, чи виграли ви ось таку круту банку OMEGA-3 Ультра. Дякую, що додивились наш випуск до кінця. Це було перше пілотне відео рубрики «Спортивний біохакінг» на каналі Team404. В цій рубриці ми плануємо відзняти безліч матеріалу про всі вітаміни, БАДи, спортивне харчування і інші приколи, які можуть покращити ваші результати і ваше здоров'я. Бо швидкий спортсмен – це здоровий спортсмен. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та написати в коментарі будь-які думки, які з'являлись під час перегляду цього відео. Тепер ви знаєте все, що вам потрібно знати про OMEGA-3, і скоріш біжіть, замовляйте його в магазині наших партнерів зі знижкою, яку ми лишили під відео. Побачимось в наступних випусках спортивного біохакінгу.